Дуже болить у мене в правому ці починка прострелена, походу, болить так, що буду їхати в реанімацію зараз. Я в Британії. Зараз побачимо, як працює відділення реанімації в Британії. Отак, нерухомо вже другу годину, поняли? Я підходив до мене з стирказу. Може знищує сталося, але такі. Там ті, а потім гляну, поняла? Так, друзі, ну ось, все. Тут, там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думаю, пар, половина там вмре. І, і всім на них пофіг. Поїхали, коротше. Везу, коротше, сам себе в швидку, того, що боюсь викликати швидку. Бо коли я пам'ятаю вже в Німеччині, я викликав щобі швидку поділу, навіть зі страховка і так далі. Я потім платив по декілька сотень за ту швидку. Тому лучше я це, поїду зараз сам. Їду сам через біль, їду сам. не повірите, або я, я знайшов. Але все не так просто, тут дуже, тут дуже багато людей. Так, ми тренуємо. <смір> вже 15 хвилин мене нога стоїть. Зараз мені треба вказати, де в мене болить. Коротше, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з 9-ї вечора. А зараз вже майже сьома. Зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають, як це. Все, весь той кошмар, який думали, ми що є у нас в лікарнях, поняли, це чери, оце там бабки сваряться, хтось там комусь морду плюється і так далі. Це все така чепуха. Поняла, це все така чепуха, зрівнянні з тим, що українська медицина де Рімонт там, не ремонт, поняла по барабану. Українська медицина заявляє одна з найкращих І Вона в усі можливі дилки просто робить майже всю європейську медицину, яку я де я, де я бував. Зрозуміло? Послав мені мочу здавати. Кажу, боже, так болить, не можу просто стояти. Вона каже, та треба чекати. Зараз я гляну, кажу, 6 годин. Кажу, готу чекати 6 годин, кажу, давайте додому поїду посплю, приїду. Вона каже, якщо ви поїдете додому, і потім знову приїдете, вам треба це все буде знову проходити. Кажу, ну як це так? Ну типу, ну я просто чергу зайняв. І все, я приїду, кажу через 5 годин, через 6, через 4 давайте приїду. Вона каже: ні, якщо підете заново треба буде. Просто якийсь страшний. Ну, це взагалі, я не розумію, як це працює. Боже, а в фільмах, було там доктор Хаус, це все, бо як я там все. казали, що -технології, на технології, інопланетяни прилетіли просто якісь, що якщо туди попасти, то не те, що вилічити, а нову молодість подарять, знаєте. Она, она, от, столкнулася в живу, тепер і поришу. Викусили, правда? Я озираюсь так довкола і дивлюсь, одна жіночка на інвалідному кріслі, отак вже просто потухає, і вже там 35 хвилин минут жит, напевно, залишилось. Друзі там сидять, вже відкинулися, так. Треті щось там сидять, отак трусяться. І всім посрать. Поняли? Така система. Що тут такий порядок живої черги і ніяк по-інакшому. І я на це все дивлюсь і думаю: блін, а типу в який момент вони не ще забирають? Коли ти впадеш полот дохлий будеш. Чи, чи... Єдине, поняла? Єдине, що я викупив, як тебе можуть швидко доставити до лікаря, це коли ти сам викликаєш швидку, симуліруєш тобі капець погано, і тебе напряму одразу направляють до лікаря. Ну, я такий, вроді, живучий, дуже вижити, ну прикиньте, 6 годин сидіть, ну, зараз покажу.